Чи зникне відстрочка першого березня у всіх раніше заброньованих? Чи потрібно переброньовувати працівників держорганів, органів місцевого самоврядування і чи потрібно переброньовувати працівників підприємств, які отримали нову критичність? Зараз розберемося з цими питаннями, тому обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю, мене звати Тетяна Донець, я адвокат і з вами рубрика від команди kadroland «Три хвилини з адвокатом». В листопаді Кабмін встановив, що відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, які були надані рішенням Мінекономіки або через портал «Дія» до першого грудня, є чинними протягом строку, на який вони надані, але не довше, ніж до двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року. Тобто абсолютно всі, кого бронювали через Мінекономіки або через Дію, до першого грудня двадцять четвертого року втратять відстрочку у зв'язку із таким бронюванням. Останнім днем відстрочки буде двадцять восьмого лютого. Тобто залишилося обмаль часу. Це стосується і працівників держорганів, і працівників органів місцевого самоврядування, і інших працівників. Нас запитують часто, а що робити тим, у кого в Резерв Плюс зазначено, що відстрочка діє на строк проведення мобілізації. Цих осіб також доведеться переброньовувати, як і всіх, хто отримав бронювання через Мінекономіки чи через Дію. Натомість військовозобов'язані, яких бронювали через Т Ц К згідно постанови Кабміну сорок п'ять, не втрачають відстрочки двадцять восьмого лютого. Яким чином можна перебронювати працівників і чи треба чекати двадцять восьмого лютого? Підприємства, що отримали критичність згідно нових вимог, можуть бронювати своїх працівників до двадцять восьмого лютого, не чекаючи, поки у них зникне бронювання. Для цього слід спочатку анулювати бронювання і відразу можна буде забронювати, не чекаючи сімдесят дві години. Зверніть увагу, можна подати лише одну заяву на анулювання протягом місяця. Тому подавайте у списку усіх працівників, яких плануєте перебронювати. Після першого березня такої можливості не буде і доведеться чекати сімдесят дві години на бронювання. Держоргани, органи місцевого самоврядування і інші юридичні особи, які мають право бронювати працівників без отримання критичності, також можуть вже бронювати своїх працівників. Щоправда, чуємо дуже багато скарг на некоректну роботу порталу «Дія» і на те, що не всім вдається відразу забронювати працівників. Ще однією проблемою є те, що деякі галузеві міністерства або адміністрації досить пізно затвердили критерії для отримання критичності. І вже зрозуміло, що не всі встигнуть отримати критичність і забронювати своїх працівників. І першого березня багато роботодавців можуть втратити працівників, яких мобілізують.
Федерація роботодавців України вже закликала Мінекономіки ініціювати зміни до законодавства для продовження терміну подачі документів на підтвердження критичності та продовження діючих відстрочок. Чи вірите ви в продовження строків? Ми дуже на це сподіваємося. Друзі, дякую за увагу. Залишайте в коментарях питання, які вас цікавлять, будемо розбиратися на живих прикладах. Якщо це відео було корисним, поставте вподобайку та поділіться з колегами, а також натискайте на кнопочку «Підписатись» на кадровий канал номер один «Kadroland». Щотижня тут з'являються нові корисні відео, які допоможуть із розв'язанням робочих питань. Зустрінемось з вами у наступних випусках рубрики «Три хвилини з адвокатом». До зустрічі!